Всім привіт, друзі! Ви на каналі Форлана. Нарешті настав час паків. Я їх хотів взагалі випускати ще в четвер, але з ряду певних обставин просто фізично не встигав це зробити. Тому сьогодні виходить відео з тижневою, можна сказати, нарізкою моїх найкращих паків за час ТОТСів АПЛ. Я сподіваюся, що ви щось потягнули цікавеньке під час ТОТСів АПЛ, бо там було чимало якісних, цікавих і дорогих гравців. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну а наприкінці відео розглянемо з вами нову команду ТОТСів Бундесліги. Не забувайте підтримати це відео. Зараз ваша підтримка у вигляді лайків та, звичайно ж, підписок на канал надзвичайно важлива. Дякуємо величезне, приємного перегляду. Поїхали. Але чекайте, для початку розпочнемо, мабуть, з отаких от наборів. Не знаю, чи багато з вас грають в режимі Moments. Це той режим, де вам необхідно виконувати завдання, і за них ви отримуєте зірочки, які ви потім можете обміняти на нагороди. Так от, один з моїх підписників зібрав аж 105 цих зірочок, власне, дав мені відкрити нагороди. Мені було реально цікаво, чи будуть підкручені ці набори, бо все ж таки це новий режим FIFA, да, Moments. Чи буде підкручений дроп, вірніше, в цих паках. Другий набор ми відкриваємо, і це вже не walkout. Отак от. Я думаю, чесно кажучи, що там всюди буде волкаути, але у нас тут взагалі ніякі гравці. Ну і третій такий самий набір за 35 зірочок. Ну, більш-менш по фодеру, окей. Це Мотом, картка Ліндельофа з Манчестер Юнайтеда. Загалом витраченого часу на збірку 105 зірочок людина, я навіть не знаю скільки годин, але явно не одну. Ну а чи варто воно було того? Запитання, мабуть, скоріш за все, риторичне. Але якщо вам подобається Moments і ви регулярно збираєте ці зірочки і відкриваєте нагороди, теж поділіться вашими уловами, чи щастило вам у цих безкоштовних паках. Просуваємося до наших паків, яких дуже багато, в принципі, тут 20 і на основному моєму десь 35, здається. Окей, 81. 11 гравців. Walkout, звичайно, да? Ясно. Бензема. Гарний walkout, гарний walkout, I'll take it. Блін, дублікат. Знову. Під TOTS. О, є перший TOTS. Чекайте, чекайте, чекайте. Франція! Саліба! Саліба! Отак от, третій пак, да? Третій пак ми відкриваємо всього лише. Що і Тріп'є тут? І Тріп'є тут, вау! Ну, не найдорожчі, звісно, пацани, слухайте, але і не найдешевші. Тріп'є ще 117. Ну, сумарно майже 800 тисяч. Враховуючи цих пацанів, точно 800к. О, чекайте, у нас три гарантованих ком'юніті TOTS. Давайте їх також відкриємо. Може, Жезус. Може, ще щось такого плану. Жезус! А, Данило.
Ну, було б непогано. Тюрам! Тюрам за 300 тисяч, здається, да? Він коштує ж. Це пощастило, можна назвати. 300. Вау, 370 навіть. Угу. Скільки вже? 4 чи 5 наборів без нічого. Це зараз буде ТОЦ. Дивіться. От. 100%. Найкращий пак відкриваю, пофіг, поїхали. Ну, в нього буде ТОТ. Це якби 100%. Знову я, походу, неправильно висловився в грі. Мені треба було, щоб зараз впав діючий ТОЦ, а не майбутній. EA Sports. Йоп. Це найкращий пак, який в мене був. 10 гравців 85+. Ого. Коли в тебе і так дохрініще просто дублікатів і фоддеру, чому б не зібрати? Прям за монетки Назарій. О, чекай, чекай, чекай! Та знову? Це треба радіти, скажіть, будь ласка, чи треба засмутитися? Бо 600 тисяч якби. А це, бляха, дублікат антрейду. Що робити? <laughs> Ой-ой-ой. Отак от. Так, все. Поки що до понеділка. Кажемо цьому аккаунту до побачення. Бо ми йдемо на основу. Premier League Prime Players Pack. 6 рарних. Ось він! Ось він, перший на мій аккаунт! Хо-хо-хо! Сашко, вітаю тебе, друже. Я знав, що я тебе впіймаю сьогодні. Проте думаю, що навіть не один раз. За сьогодні я тебе ще впіймаю. Але приємно, приємно. 1082 плюс. ТОЦ має бути тут. Я знову помилився, я знову не вказав EA Sports, що мені потрібен дійсний ТОЦ, а не майбутній. Ну тільки себе можна звинувачувати, правильно? Правильно. Так, 5 гравців. Yes! Я ж казав, буде. Він дорогий?
Йоханий бабай! 900 тисяч монет! За Сака! Нічого собі! Я думав 500 максимум. То ми ще й перевершили два Саліба. Лол. Зараз покажу вам приклад, як не треба робити. Я не раджу так робити. Але зроблю, бо маю можливість таку. У мене Лусіо впав нещодавно, можна відсвяткувати і 400 тисяч монет. Аби поінти не купляти, витратимо. Хоча чого я засмучуюсь, я ж його продам. Правильно? Чи це не трейд? Продам! Продам. Дублікат же ж. Так, добре. Добре. Сашко, актуальна ціна? 128. Ну, майже відбився, панове, майже, він же 200 коштує. І ще разочок. Він сказав, що ще побачимо Зінченка, він впав. Да. Абсолютно вірно. А ще я казав, EA Sports, дайте мені, будь ласка, Решфорда. Бляха-муха, ікона! Ой, ха-ха-ха. Блін, ну. <laughs> Гірше вигадати складно було. У нас найслабкіших ікон FIFA. Quicksell 60 тисяч, 66 навіть. А якщо продати? Ой, це ще й Middle Літманен. Офігеть. Ні, це квіксельна картка. Ок. Ну і на десерт, панове, нагороди за 20-0. Командою АПЛ я грав, це був TOTS Drive, і якраз під час того, коли падали в нагородах гравці АПЛ. 4 піки 84 плюс, раз, два, три піки з гарантованими тоцами прем'єр-ліги АПЛ, відповідно. Тільки за перший ранг йде 3 ось таких піки. Поїхали! Перший пішов. Наступний. Добре. Поки fodder. Поки fodder. Окей. Те саме майже. Ну ладно. Я знаю, що і тут може бути TOTS. Easy прям може бути. Прям easy.
Нема. Піпе. Червоненькі. Красиві дизайном. Красиві картки. Топова ліга. От тут нам треба хтось, кого я ще коли-небудь обов'язково собі в склад поставив. Де Брюйне, Решфорд, повторюсь, Холланд, Варан, такий варіант. Ну, Сашка Зінченка це по-любому ми зловимо зараз. Це навіть не можете ставки не ставити. Це по-любому Сашко в нас буде. А от когось з цієї четвірочки було б класно. Давай. По центру перший. Сончик! Да, тут найдорожчий виходить. Зафіксуємо, да? Як він це робить? Господи. Отак, да? Зафіксуємо. Сончик є. Я б теоретично взяв би Сака. Теоретично. Але хай буде Зіна в червоному варіанті. Це красивіше. Хоча Сака непоганий, реально. Я б взяв би Сака. Якби не Зіна. Останній пік. Да. 20-0 тобі. Ой. Поїхали. 5-84 плюс. Мотом. Алжир. Марес. FIFA граю з 2003. <clears throat> Джошуа. Так, за 50. Давайте тепер наступний буде не TOTS Drive, а Motem Drive. Тестуємо <laughs> мотмів, бля. Так, Ultimate. Ultimate. Два набори. Дайте хоч то це жлоби. Навіть walkout нема. Ой-ой-ой. Можна поплакати з цих нагород? Можна? Чи геймпад розбитий, чи монітор. Перед цим паком попередній перегляд. Колись мені це допомагало. Відкриваєш попередній перегляд, а потім відкриваєш якийсь жирний пак і там. Ой. І там підсипе. Так, нормально. Це супер жирний пак. Супер топова ліга. Чимало дорогих чуваків. Продаваємі тотси. 3 гарантованих.
Я змирюся, якщо зараз мені впаде хтось з тієї четвірочки, змирюся з тим, що в червоних нічого не впало. От easy. Я навіть скажу, EA Sports, ви найкраще, я вас люблю. І взагалі контора мрія. Давайте мені Холланда або Решфорда. Пробиваємо. Холланд, Решфорд, Де Брюйне і Салах вище за рейтингом, тобто їх не може бути в паку. Навіть Рубен Діаш вищий за рейтингом, його теж не може бути в паку. В цілому скажу, що поганенько. Але і це ще не все. Зараз пан або пропав. Або цей пак рятує наш pack opening, або ідіть ви EA Sports в дупу. <laughs> Це 500 тисяч монет. Всі гарантовані 90, 81. 500к. Подивимось, чи окупимо його чи ні. Хто ти такий? Мені не треба твій автограф, я не знаю, хто ти навіть. Тебе навіть геймфейсу немає, бро. Чи це геймфейс? Не дуже схоже на фотографію. А от тепер, панове, вже все. Цей вечір, за який я догравав цю вікенд-лігу, можна назвати, ну, просто нещасливим, можливо, в плані дропу, тому що реально очікувалося мною набагато більше. На жаль, маємо, що маємо. Я буду все одно намагатися робити найкращі результати, аби відкривати найцікавіші нагороди, де я впевнений, що рано чи пізно на якійсь ТОТС команді ми обов'язково спіймаємо щось надзвичайно дороге. І давайте наприкінці відео перейдемо до нової ТОТС команди. Вона вийшла вчора, це в п'ятницю. Це ТОТСи Бундесліги. Знайомитися з усіма гравцями детально ми вже не будемо. Найдорожчі це Нкунку 5,5 зараз. Мусіала 2,7, Беллінгем 7,5, найдорожчий гравець, до речі, команди. Кіміх, Діабі ще мають непоганий прайс, Фрімпонг, Деліхт майже 2 мільйони, Горецька мільйон, Мане 2,3, Девіс 450к. Як ви бачите, чимало достойних, чимало дорогих гравців.
І загальна вартість команди 24 мільйони. Зараз ця загальна вартість дорівнює вартості всій команді АПЛ, тобто за ціною команди рівні. А отже, Вікендліга цими вихідними буде надзвичайно цікава, і звичайно, що я буду намагатися зробити перший ранг, аби покращити свої шанси на те, щоб впіймати когось з цих топових хлопчиків. Ну а хто вже закінчив Вікендлігу, чи хто, можливо, впіймав когось з них, обов'язково напишіть про це в коментарях та поділіться обов'язково вашою думкою, якщо вже протестували когось з цих дорогих гравців, бо нам ще TOTS Drive за них грати. Дякую величезно за увагу, побачимо зовсім скоро. Бережіть себе та слава Україні! Па-па!